Степане, вітаю з перемогою. Такий першого тайму було 4-1, потім все-таки було десь таке повернення інтриги від гостей. Як загалом оцінюється цей поєдинок?
Ну, загалом поєдинок нам вдався. Перший тайм швидкі голи повели і могли ще забити. Ну, правда, і в SkyUp були моменти, але Назар надійно стояв на воротах, де треба повиручав нас. Ну, а другий тайм 4-1 почали. Ми мали моменти і 5-1, і така би, я думаю, що гра би забий ми п'ятий швидше і закінчилась би, ми могли і більше ще забити. А так вийшло 4-1, ми мали моменти, не забиваємо. Забиває SkyUp зі стандарту, не дограли ми там на дальність з Тименовим. І 4-2, і в кінці такий накал, бо не дай Бог забиває SkyUp 4-3, і вже кінцівка би була напружена. А так добре, що забив Ігор п'ятий, хоча він перед тим момент мав пусті ворота, швидше би забив, легше було. Ну, а так загалом гра нам давалась, скажімо так.
Ну, десь попередній матч був в Києві, був такий 3-7, така болісна була поразка. Чи десь була така мотивація, можливо, відквитатися за той невдалий виїзд?
Ну, відквитатись як? Ну, перемога, та 3 очка за голи, різницю не рахують, але, звичайно, ну, я думаю, ми не акцентували хлопцям на київській грі, але я думаю, що вони також пам'ятали, тому що у нас після того матчу тоді була така розмова і з директором, і з, ну, получили, скажімо так, від керівництва. Тому, ну, вийшли, кажу, не акцентували з увагу, що нам треба, ну, там, набити, чи що, ми вийшли зіграти, хотіли зіграти свою гру і заробити 3 очка, які, я думаю, що ми заслужили сьогодні.
Ну, і ще одне, там Андрій Цілик виходив у нас, була спроба зіграти з п'ятим польовим, це вже більше таке якесь тактичне напрацювання чи підготовка до плей-офф уже?
Ну і ми в попередніх іграх використовували таку практику, що Андрій виходив, незважаючи на рахунок. Так само сьогодні і хотіли десь і трохи вбити час, щоб SkyUp менше на м'ячі стояв. Ну, на жаль, сьогодні нам це не вийшло. Більше ми захищались, але відзахищались проти 5-4 більш-менш. Ну, були в SkyUp моменти, десь ми не перебудувались, коли Щириця пробив в штангу. Ну, але загалом при захисті ми зіграли більш-менш нормально.
Ще одне питання стосовно буде львівське дербі наступного тижня, так, з NIT.
Ну, готуємося. <laughs> Львівське дербі. Зараз відпочинемо, з понеділка вже будемо ціленаправленно готуватись до І ну, легко не буде, це однозначно. І захоче також показати, що вони вміють, і нам треба також 3 очка, так що буде, думаю, буде цікава гра.